Попри регулярні російські обстріли, удари кабами, ракетами та дронами, у Харкові вирує життя. Хоча стиль його радикально змінився. Там споруджують підземні школи, садочки, а понівечені російськими військами будівлі відновлюють. Моя колега Світлана Шекера, яка з перших днів повномасштабного вторгнення розповідає нам про ситуацію в Харкові, прогулялася містом разом з його очільником Ігорем Тереховим. Далі її репортаж про життя міста на лінії ворожого вогню і про його відновлення попри регулярний російський терор.
Харківська площа Свободи. Ми всі добре пам'ятаємо, як саме тут ще в 2014-му харків'яни показали неабиякий опір Росії. Про те, що Харків – це українське місто і ми хочемо жити в незалежній Україні, Харків довів ще в 2014-му. Згадайте, як це було.
Ми чудово розуміємо, що ми завжди доказували і кожного дня доказуємо, що ми українське місто, місто Герой Харків. Я пам'ятаю це, я пам'ятаю дійсно, коли були сутички, коли, знаєте, люди, які були, їх невелика кількість була проросійсько налаштованих людей, але вони привезли інших людей з Росії, як ми потім з'ясовували, і вони дійшли до мерії, і з двох боків вони оточили мерію і пропонували нам відійти, бо ми держали напор їх, і вони казали: ви відійдіть, ми на 5 хвилин буквально зайдемо до сесійної зали, проведемо сесію, ну, типу формально проведемо, об'явимо ХНР і все, і вийдемо. І ми сказали ні тоді. І тоді ми тримали удар і тримаємо досі удар від росіян. Знаєте, що таке для Харкова незалежність? Ми завжди були, знаєте, особливі, хочу сказати, і ми завжди тримали різні виклики, тримали удари, але ми ніколи не були на колінах.
І з кожним обстрілом, починаючи з лютого 22-го, харків'яни все більше розуміли, що означає «руський мір».
І знаєте, я ніколи не забуду таку фразу в моєму житті, коли були люди в метрополітені, були дуже багато людей, до речі, бо це було основне укриття, і практично 160 тисяч мешканців міста Харкова перебували кожного дня в метрополітені, це 22-й рік, і коли люди підійшли і сказали: ні, росіяни з того почали.
На російській мові тоді, але сказали, росіяни з того наче, ми будемо триматися. І все, тримаємося.
Тримаємося. Це слово уже 3,5 роки у Харкові, напевно, повторюють найбільше. Ледь не щодня нас намагаються вбити ракетами, шахедами, молніями, черніками. І після кожного ворожого прильоту містяни збираються рятувати, допомагати, лагодити.
Справді дуже важливо, щоб люди це бачили, і це для людей дуже важливо. І моє намагання, щоб якнайшвидше усуняти все це, щоб люди не бачили, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними, і щоб вони бачили, що є турбота.
Харків'яни не просто тримають удар. Місто намагається відновитися. Це Північна Салтівка. Назву району знають уже в усьому світі. Салтівка першою приймала удари ворога, який стояв одразу за кільцевою і впритул з танків і з артилерії розстрілював житлові багатоповерхівки. Тепер тут гуркіт, але вже від будівельної техніки. Чому Північна Салтівка, вона найближче до ворога, да, найближче постраждала? Чому от вирішили відновлювати? Багато ж людей виїхало.
Знаєте, ми не будемо чекати ідеального моменту, коли відбудовувати. Для нас дуже важливо, щоб сьогодні відбудовувати. І сьогодні це запит суспільства. Тому ми будемо відновлювати, відбудовувати. Так, дуже масштабна руйнація насправді. Якщо взяти по місту, то 9 тисяч житлових будинків пошкоджено, зруйновано. Нам вдалося вже відновити 1400 житлових будинків. В планах у нас на цей рік 200 відбудов. От таких домів і інших домів, які нам потрібно відбудовувати.
Ви вивчали, скільки, який відсоток людей сюди повернеться, от, наприклад, у цей будинок, у сусідній?
Оце все 100%. Мало того, вони очікують, коли це буде.
Ви спілкувалися з людьми, да?
Так, да.
Що вони говорять?
Фарбу їм то подобалось, то не подобалось. Кажуть, знаєте, така дуже примітна фарба може перекрасити <laughs> в іншу. Я говорю, так а яка різниця?
Та тут уже фарба, це такі.
Ну це ж люди, це ж люди.
Незалежність для Харкова – це і світло в будинках, і теплі батареї. Вижити взимку і працювати в блекаути – наша нова суперсила. Нас хочуть знищити і фізично, і в тому числі і заморозити, і лишити нас без води, без світла. Для нас незалежність – це також і енергетична незалежність.
Тільки ми побудували систему когенерації, влучання, розтрощена вщент система, і заново все будуємо. Ми пройшли важкі зими, Вже 3 зими ми пройшли, 3 опалювальні сезони під час війни. Було важко, але ми витримали. Маємо антирекорд, такого жодне місто в світі не має досвіду, на жаль. Ми перезапускали 9 разів під час опалювального сезону повністю систему опалення для всього міста.
Допомагають гуманітарні, іноземні організації
Да, домовляємось, да, звісно, допомагають. І під час останньої поїздки до Італії я домовився, 60 мільйонів євро взагалі допомога.
з обладнанням.
Це ж йдуть переважна більшість це сюди.
І поруч із пошматованим ще й інший Харків, квітучий. Місто чепуриться, за що його і обожнюють, і сварять.
Що таке і Харківський зоопарк, і що таке сад Шевченка, і Центральний парк, і інші локації, інші міста, це психологічне розвантаження, без якого сьогодні неможливо. Чи це краще, ніж, знаєте, таблетка, ліки. І коли люди попадають, у них зовсім змінюється настрій, і військові, коли, до речі, попадають, бо потрібно, щоб люди психологічно розвантажувалися. Це Харків, це наша фішка, і ми будемо створювати такі фішки для Харкова, бо це наш стиль життя насправді.
Чи після кожного обстрілу всі кажуть, чи не краще все спрямувати всі кошти на дрони-перехоплювачі, щоб було менше влучань?
Давайте таким чином. Потрібно і те, і те. Бо сьогодні люди потребують життя і, до речі, не можна, щоб були руїни. Так? Руїни, тоді люди просто вийдуть. А наша основна мета всіх, щоб у Харкові залишалися люди, щоб вони приїжджали, щоб вони поверталися до Харкова, не зважаючи на все. Бо коли не буде містян, тоді що ми будемо захищати? Наші території.
Війна згуртувала людей. Харків став теплим, емпатичним і сердечним. Що треба, щоб повернулися люди?
Перш за все, умови. Умови цивільного нормального життя. Якщо казати за сьогодення, то це перш за все сучасне ППО, яке буде збивати і шахеди, і каби, і балістику. І це ешелонірована система ППО, Її Харків потребує.
В цьому плані можливі якісь позитивні взагалі хоч
Це перше. Можливе позитивне і є певні рухи. Ми приділяємо дуже важливу увагу цьому, хоча це не наша пряма функція як міської ради.
А от яким Харків хотіли б бачити після війни? Вільним, мирним.
Наше головне завдання – зробити Харків кращим, ніж він був до війни. І ми це робимо. І зробимо обов'язково.